Вітаю! TDesign на зв'язку, давно нас не було, трошки випали, дуже багато роботи. А, і ось нарешті, нарешті наш черговий новий класний огляд на нашому каналі. Це квартира, житловий комплекс «Щасливий», «Щасливий у Дніпрі», житловий комплекс «Щасливий два». Ось сорок чотири квадратних метри, кухня, вітальня, спальня з гардеробною і коридор з санузлом. Нічого е, тут нового такого ви не побачите, я маю на увазі в плануванні, але це нова, новий ремонт, нова е, стилістика. Зараз все детально розкажемо, покажемо. Поїхали! Так, нас зустрічає така вхідна група. Е, мені подобається таке рішення, що у нас є е, шафа при вході, і вона розділена на дві частини. Тобто відкрита частина, там, де ви зайшли, повсякденний одяг повісили, взуття поставили і е, пішли собі. І тут е, шафа для е, окрема м, секція для того, щоб тут уже зберігати ті речі, які не так часто використовуються. Яке ми тут ще зробили рішення прикольне, ми таке вже робили на деяких наших об'єктах, це отака шухлядка під, припустимо, там під такі ще такі дрібні речі, і тут ми сховали е, щиток наших, е, з нашими автоматами, все підписано, все е, зроблено так, як потрібно, і воно не висить перед очима і не портить фасад. Тут у нас ще зона під е, інтернет і все, що з ним пов'язано, тобто там все сховано і ніяких дротів, нічого у нас по квартирі немає, все там приховано, все дуже правильно, акуратно облаштовано. І у нас тут ще такий кондиціонер, це інверторний кондиціонер, він у нас на всю квартиру, бо якщо звернути увагу на планування, у нас трошки скошений вход у спальню, це е, зроблено спеціально, щоб одним кондиціонером охолоджувати або підігрівати, хоча тут підігрівати не треба, охолоджувати всю квартиру е, одним кондиціонером е, з коридору. На мій погляд, це дуже вірне рішення і воно, воно правильне. Ходім в санузел. Санузел у нас теж з теплою підлогою, як я вже казав, тут у нас водяна тепла підлога і від котла. Що ми тут маємо? Е, теж, як завжди, мені дуже подобається це дзеркало, воно таке масивне і воно ще й з підсвіткою е, крутезне. Тут сушарочка для рушника, тут у нас пральна машина теж е, облаштована, така схована під столешкою, тобто все, е, всі місця задіяні повністю, тобто не один сантиметр не, не, не гуляє, як то кажучи. Е, так, накладна у нас накладний умивальник, тут шухляда е, під всякі е, мильнорильні речі, все, до, до речі, з дотяжечками, це все е, на системі Blum. З цього боку ми маємо е, унітаз-інсталяція у нас, е, гігієн-душ, така полиця під е, дрібні побутові речі. І ще ми тут поприховували всякі е, ніші під е, теж не дуже габаритні, але необхідні в використанні в побуті речі. Тобто все тут можна зберігати, все тут можна приховувати і ховати. Окремо зробили скляні полиці під всякі шампуні, під всякі гелі для душі і всяку таку косметику. Ось ванна повноцінна з душем і з скляною шторкою, щоб все це було стильно, круто виглядало. Не... Що я хотів сказати? Стильно, круто виглядало і не... Не портило дизайн! Ось що я хотів сказати. Потім тут поріжу, поклеїмо. Що, отакий санузел. Класний, невеликий, але повністю правильно, грамотно сформований з усім функціоналом. І дивіться, ще що хотів додати, те, що зараз е, дуже у багато людей залишилися е, квартири у первинному, на первинному ринку. Це ті квартири, які були придбані ще до повномасштабного вторгнення. І у багатьох людей вони просто стоять. І деякі наші клієнти е, приймають рішення на користь того, що досить вона буде стояти порожня, тобто вона платиться за неї там комуналка, обслуговування і так далі. Це все можна довірити нам, ми зробимо класний якісний ремонт, як на прикладі цієї квартири, і це все можна здати в оренду з максимальним чеком. Бо я не хизуюсь, а так і є, наші квартири, як завжди, як завжди, в основному як? Наші квартири переважно здаються швидко, дуже швидко і максимально дорого. Ось, тому, якщо у вас є квартира і ви не знаєте, що з нею робити, приходьте до нас, ми вам повністю все е, розкажемо і вплоть до того, що ми навіть допоможемо вам її реалізувати в е, оренду. Так, ми з вами потрапили в кухню-вітальню, яка е, таку подумки ділиться на дві зони: на зону кухні і на зону вітальні. Про кожну зону я окремо розповім. Що ми тут маємо? Ми маємо кутову кухню. Чому кутова? Тому що при такому плануванні це саме оптимальне рішення, щоб була кутова кухня, бо вона тоді займає менше місця, але вона не менш функціональна, ніж кухня пряма. І тоді у нас виходить повноцінна зона відпочинку і повноцінна кухня. Що ми тут зробили? Нічого такого нового ми тут не, не, не вигадали в кутовій кухні. Це вбудований холодильник, це у нас іде посудомийна машина, сорок п'ятий фасад, невелика, але тут більше і не потрібно. Газова варильна поверхня і вбудований, вбудована духова шафа. Вся техніка у нас іде марки, в даному випадку марка Whirlpool. Це ми робимо для того, щоб вся стилістика була витримана до таких дрібниць, навіть як Побутова техніка однієї марки. Підсвіточка така класна, стильна, мені дуже подобається. І ми тут в цьому варіанті придумали ще барну стієчку. Що тут можна з нею зробити? Це додаткова робоча зона приготування, або це зона прийому їжі, або це якась така міні-зона для того, щоб можна було попити каву і посидіти за ноутбуком. Ми робили повністю цю квартиру від самого початку до самого кінця. Тобто ми розробляли тут дизайн-проект, робили тут ремонтно-оздоблювальні роботи, меблі та прибирання, клінінг після, після цього. На все це разом з дизайн-проектом пішло десь близько п'яти місяців. Я маю на увазі, це розробка дизайн-проекту, це повністю ремонтно-оздоблювальні роботи, виготовлення меблів. І ось цей результат, який ви зараз бачите. Це десь, десь близько п'яти місяців. І ще хотів сказати, що це все ми прописуємо у договорі. У нас в договорі прописані терміни обов'язково. Це прям не, невід'ємне правило. І якщо ми не вписуємося в терміни, то у нас є штрафні санкції перед замовником, тобто ми відповідаємо грошима. У нас немає сенсу нічого затягувати, розтягувати, видумувати, там, сочиняти. Е, все. Е, от це записано в договорі і воно не підлягає жодній редакції. А так, вітальня. Е, теж все продумано, все е, лаконічно, все так, як має бути. Тут у нас висить телевізор, над, під телевізором у нас полиця, куди можна поставити там той же самий саундбар, е, буде дуже зручно. Е, диван, який розкласти можна ввечері і переглядати телевізор тут, тут і тут і спати. Ось. І ще така немаловажлива і не дрібниця. У нас повністю, починаючи з коридору при вході і до е, балкону, у нас іде повністю тепла підлога. Це дуже зручно, тут немає жодної батареї, жодного радіатору немає. Тут все у нас підігрівається, ця зона у нас підігрівається теплим полом, і це кахель. А виглядає він як ламінат, паркет, вініл, тобто все, все круто. Мені це дуже подобається, бо це ще такий додатковий елемент затишку в прохолодні зимні вечори. А ще трошки хотів поговорити, сказати про наші переваги, а це, я гадаю, ну, невід'ємний плюс, тому що, того, що замовник спілкується лише з однією людиною, це менеджер проєкту. На етапі дизайн-проєкту це дизайнер, одна людина, на етапі ремонту це одна людина, менеджер проєкту. Тобто замовнику не треба спілкуватися з різноманіттям людей, це все у нас упаковано в одну людину, яка повністю дає звіти, повністю держить у курсі, що відбувається на об'єкті. Тобто у нас замовник, менеджер, все, інших людей в процесі замовник не, не, не бачить. І ще не, не, Фух, тут резать і резать. Ще, ще дуже важливою перевагою є те, що, наприклад, в цієї квартирі замовник був, ну, може, пару разів за весь процес. Тобто замовнику присутнім бути на процесі взагалі не потрібно. Все ми робимо, все, все ми робимо все чітко за дизайн-проектом, воно все, як е, дизайнер це все е, намалював, так ми це все і реалізували. Тобто один в один. Якщо пам'ятаєте, по нашим попереднім оглядам з цього житлового комплексу, тут є трошки безглузда конструкція від забудовника. Ну, вона правильна, але, на мій погляд, вона така несуразна. І що ми робимо, як завжди, ми це все зашиваємо в такий е, шафу, таку е, пенал. Тобто тут у нас схований е, котел, ось воно все. Там у нас ідуть всі гребенки на теплу підлогу, все теж сховано, все красиво. Лічильник і датчик протічки газу. Все облаштовано, все сховано, і ще додатково є полиці для теж якихось побутових речей. І, власне кажучи, що у нас тут, це оця труба, яку багато хто залишає, але це все можна отак обіграти, все заховати і все. І вона там собі живе своїм життям. Далі у нас тут ще така прикольна зона. Чи давно ви були в таку погоду у парку? Не певен. А у нас тут все вже облаштовано. У нас така декорація, як під, я не знаю, якийсь павільйон. Тут у нас така класна лавка і столик, за яким можна теж посидіти, подивитися у вікно, попити каву, або посидіти за ноутбуком, або будь-що можна тут робити, бо ми так вирішили облаштувати цей куточок. Ходім, покажу, як ми облаштували спальню. Спальня, на мій погляд, вийшла прям величезних розмірів для такої квартири. А ще тут є потайна, потайне заштор'я, ми таке вже використовуємо останнім часом. Це дуже зручно, як на мій погляд. Тобто у нас тут повноцінна гардеробна, я зараз до неї повернусь. Що ми тут маємо? Ми тут маємо багато-багато місця, і ми тут маємо повноцінне велике двоспальне ліжко, ми тут маємо робочу зону, це може бути робоча зона або якийсь там туалетний столик. Ні, туалетний навряд чи, дзеркала немає. Робоча зона. Все, так її назвали. Е, освітлення під гортання стрічки е, в інтернеті, коли не спиться. Ось, е, все тут облаштовано. Е, ще що ж тут у нас, е, як завжди, проходні, прохідні вимикачі, тобто лягли, вимкнули, щоб не вставати, все це тут е, передбачено. Тут у нас в спальні теплої підлоги немає, тут у нас ламінат, він повністю е, співпадає з кольором кахелю у вітальні. Тут у нас радіатор під вікном. Ось, і що? Що ще хотів сказати? Це м- Раніше казав з приводу фасадів і як ми під фасади пофарбували, пофарбували стіни. На мій погляд, цей колір просто неймовірний, така квартира-хмаринка вийшла. Мені дуже подобається. Молодці, молодець наша дизайнерка Інна, яка це все так створила. Дуже прикольно. Ходім, покажу гардеробну. Ось гардеробна, повноцінна, величезна гардеробна. Чим мені подобається, що вся гардеробна у нас з відкритими фасадами. Це додаткове провітрювання, там нічого не затхнеться, нічого. І все можна розкласти, все видно, те, що хочеться зранку вдіти або на завтра приготувати. Дуже крута гардеробна, мені дуже вона подобається. І ще я ж кажу, вона таким е, просте рішення, але теж грам, грамотно, гармонічно все, все зроблено. Тобто такою шторою закрили. Ось, і тут нічого не видно. Тут ще у нас е, розташоване дзеркало, під дзеркалом ще розташована розетка для того, щоб можна поставити було гладильну дошку і тут все, попрасувати речі і нічого не тягати по самій е, квартирі. А, так, що ми маємо? Ми маємо е, цю квартиру, яку ми робили під здачу в оренду. Дивіться, до речі, я хотів все спитати, чи варто у відео казати про ціни? Якщо варто, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Ми, ми запишемо наступне відео, уже, може, там, з які ми матеріали використовували, які, ем, які процеси були. До речі, про процеси, от, от ми додамо посилання під цим відео. Тут є з цієї квартири якраз відоси з процесів. Щоб у тебе пір'я в роті виросло. Так, ось таке вийшло у нас відео. Я не знаю, коротенький, не коротенький огляд. Дуже важливі ваші коментарі. Напишіть, що додати або що прибрати з відосів. Ми далі будемо знімати так, як вам подобається. Все, з вами був TDesign на зв'язку. З нами круто, з нами легко, з нами швидко і з нами без головняка. Всім гарних вихідних, тижня, свят, коли ви там дивитесь, не знаю. Пока-пока.